Дорогі друзі, всі, хто цікавиться сільським господарством і має якісь напрацювання, здобутки, якийсь досвід. Я вперше на своїй ділянці, та не вперше, вдруге, бо в одному місці вже пробував, але, так сказати, треба, захотів попробувати ще в другому місці. Я посіяв, купив насіння еспарцету в минулому році. Подивився, що люди розказують, хороший корм, хороше сіно. Однак він щось в минулому році був, той еспарцет посходив, але був дуже слабий у процесі, тому що було посушливе літо. Я посіяв його разом з багаторічною травою. Там два роки назад посіяв, так можна сказати, хотів приглядітися, хоч як виглядає та рослина після сходів. І щось я не знаходив. А тут посходило було доста, але ціле літо він був якийсь слабий, замучений. Тут десь трохи є середина, не знаю, доста погана. Краями щось є. Хотів би, щоб ви, хто має досвід у його вирощуванні і так далі, поділилися іменно який, як він виглядає у вас на даний час, бо я навіть не знаю, як він може виглядати. Ну, ось він у мене отак виглядає. Мабуть, це дуже слабо і погано. Так собі думаю, бо тому що очікував набагато більше, але не знаю. Тут взагалі всередині він дуже слабенький, і нітрофоски давав у минулому році, підживляв, однаково результат. Чи земля не підходить йому у нас, чи яка причина, не можу знати. Він ось такий маленький сподом тримається ще. Чи він так полегко і пропаде.
На відео такі хороші у людей сінокоси еспарцетні. А мабуть, це він у нас не буде все-таки. Можливо, щось трохи. Він вже в минулому році мав час укоренитися. Однаково щось таке укорінення не йде йому. О, а тут бачу і ромашки є повно. Але що кропити її не буду, треба швидше косити чи що. Заради того, щоб не тим гербіцидом не знищити хоч останні рослини того еспарцету. Слабенько, дуже слабенько. Надіявся на ліпше. Хоча конюшини теж у нас рік після, ну, один сезон при посіві щось є, а декуди ще є рік, а декуди і немає. Так, так же само і люцерка. Ось еспарцет щось такий жовтий, замучений. Якби доживав останні дні. Та й таке. Трава десь трохи є, десь нема. Краями якийсь трохи ліпше, але це зовсім не той результат, на який я очікував. Ось така то справа. Низом вроді є, ще маленькі якісь є, ну. Ну це не те, що би мало бути. Ось така дія. О. О, тут ще маю три дерева японської тополі, подивіться. Два і одно аж там у самому мокрику в мочарі посадив. Та й таке. Тут у минулому році того еспарцету було ще набагато густіше, а зараз, ну, Дуже слабо, не знаю, чи йому якась земля не підходить, чи якісь специфічні особливості добрив потрібно давати. Не знаю. Гора у нас ця така заокруглена на два боки. Підйом великий туди. Спуск, підйом. Тут я навіть орав своїм мотоблоком мотор Січ. Так він туди у берег котився. Попробую його впіймати. Ну, такі то проблеми. О, а ромашка, бачите, яка насичена, моцна, потужна, синя, а еспарцет скоро ніякий. Я читав, що то медонос добрий, а то не буде ні медоносу, ні сіна, ні нічого. Добре, друзі, дякую. Хто має який досвід, поділіться щось. Ось конюшина якась попалася, так вона так виглядає. Дякую за увагу. До наступних відео.